Території Російської Федерації, та що Німеччина встановлює певний запобіжник. Але з іншого боку, Європейський Союз і Німеччина, зокрема, все ще не свідомі того, що чим довше відстрочується розв'язання та бойових дій на території Російської Федерації, тим надовше відстрочується кінець цієї війни. Тому що всі ці перестороги, зрозуміло, чому вони виникають, так? Перше, через контекст, який є у Німеччини, по-друге, що жодна європейська держава не хоче брати на себе відповідальність за розв'язання прямого конфлікту із ядерною державою, якою є Росіянська Федерація. Це все зрозуміло. Але якщо дивитися з точки зору практики і людяності, а не з точки зору дипломатії, то якраз удари європейською технікою та європейським озброєнням по Росіянській Федерації могли би росіянське населення трошки привести до тями. Зокрема, таке нахабство, яке росіяни демонструють і на дипломатичному фронті, і в соцмережах, радіючи смертям українців і кожному влучанню росіянської ракети по мирних українських містах, воно продиктовано і тим, що вони абсолютно упевнені, що ем, українські партнери та західні побояться надавати зброю, яка може завдати ударів по Москві, Челябинську, Самарі і так далі. От як тільки цих ударів завдавати почнуть, це значно пришвидшить кінець цієї війни.
Темою топ-темою сьогоднішнього дня це є також обстріл і перевірка суховантажу, іноземного суховантажу у Чорному морі, який називається «Сукруокан». І в ем зе ес України вже відреагували на цю провокацію Росії щодо турецького суховантажного судна. У відомстві висловили солідарність із Туреччиною і наголосили, що дії Росії – це грубе порушення статуту та конвенції ООН із морського, а також інших норм міжнародного права. Зацитую, такі дії стали черговим прикладом цілеспрямованої політики Росії щодо створення загроз свободі навігації та безпеки торговельного мореплавання у Чорному морі. Висловлюємо підтримку та солідарність із Туреччиною як нашим стратегічним партнером і закликаємо міжнародне співтовариство вжити рішучих заходів для запобігання діям Росії, які перешкоджають проходженню суден у Чорному морі. Про це йдеться у повідомленні міністерства. Варто зазначити, що раніше російський військовий корабель Василь Биков погрожував у радіоефірі екіпажу «Сукриокан» і під час проходження суховантажного судна в порт Ізмаїла. А от, власне, ці дії Російської Федерації, так, те, що вони обстріляли зі стрілецької зброї суховантажне судно і потім також висадили, власне, своїх спецпризначенців для того, аби вони зробили огляд і перевірку цього судна. Про що це може свідчити, яким це сигналом може бути на міжнародній арені, зокрема й на міжнародній політичній арені?
Мабуть, це свідчить про успішну підготовку зустрічі Путіна з Ердоганом, та, яка анонсувалася. Ви абсолютно слушно зауважили в тій цитаті, про які йдеться, так, єдине, що може зупинити росіян, це вчинення рішучих заходів. Росіян – це звичайна росіянська тактика, вони продавлюють кордони, та, вони дивляться, якою буде відповідь. Якщо це знову буде рішуче занепокоєння, цей інструмент обстріли, залякування уже не тільки українців, українських моряків, та, а й а, представників Туреччини буде продовжуватися, більше того, посилюватися.
Окремо також хотів би запитати щодо зернової угоди, тому що ми знаємо, що Володимир Путін цього місяця має зустрітися з президентом Туреччини Ердоганом, і, зокрема, там також буде обговорюватися ця зернова угода. Чи можемо говорити, що такі дії Російської Федерації у Чорному морі – це є ніщо інакше, як виборювання більш сильнішої позиції на подальших перемовинах?
Росіяни застосовують завжди один інструмент – тиск і прояв сили. Бояться росіянці винятково зворотнього застосування сили. Це така, знаєте, дипломатія погроз. Та? Нічого не змінюється саме тому, що, власне, росіяни на ці дії не отримують адекватної відповіді. Вони все ще продовжують засідати в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, і їхні дії стають все більш агресивними, все більш провокативними, саме тому, що росіянці не отримують гідної відповіді. Ви подивіться на те, яким чином змінюється риторика у їхніх власних засобах масової інформації. На початку, коли відбулася бучанська різанина, та, і весь світ був просто вражений тим, що вони коїли, росіянці заперечували, що це зробили вони. Пам'ятаєте, що це все постановка, що такого бути не може. Ці публічні заяви були продиктовані страхом. Страхом, що вони отримають відповідь і що їхні злочини будуть покарані. Скільки пройшло часу від бучанської різанини, скільки ще злочинів за цей період росіяни скоїли. Щодо зернової угоди, то, власне, зернова угода мала стати важелем тиску на наших міжнародних партнерів, а стала однією з найбільших дипломатичних перемог України від початку повномасштабного вторгнення. Єдині, хто зараз зацікавлені в тому, щоб зернову угоду було припинено та поставки зерна зірвано, це росіянці. Які інструменти вони будуть застосовувати для того, щоб домогтися своїх цілей? Всі.
Також Дмитро Кулеба е, зазначив про те, що нас чекає важка дипломатична осінь для України. І ми побачимо також сигнали від різних держав світу щодо схиляння України до перемовин із Російською Федерацією. На вашу думку, які це можуть бути країни? Чи побачимо ми просто ці масові заяви про схиляння України до перемовин? І що найбільш цікаво, чи серед цих країн будуть ті країни, які пообіцяли Україні із гарантіями безпеки, що вони будуть продовжувати підтримувати Україну до перемоги у цій війні і в подальшому також?
Справедливості заради, а яка осінь для нас була простою, чи яка зима для нас була простою, та чи яка весна для нас була простою, я вам більше скажу, і літо так собі. Що, якщо серйозно, щодо мирних перемовин, то найперше сама ця заява та, про те, що, власне, такі перемовини мирні є невідворотніми, це вже спроба перевірити температуру в цілому по лікарні, та, яким чином суспільство сприйме цю тезу про те, що Україну схилятимуть до цих переговорів. Ми ж з вами розуміємо, та, що в нашій свідомості з цілком зрозумілих і об'єктивних причин сам термін мирні перемовини та чи взагалі перемовини із ворогом, який наразі чинить щодня воєнні злочини на території України, є неприйнятними. Саме через те, що і в очах українського суспільства, і в очах західних виборців, і англійці, та, і американці, і французи сприймають росіян винятково як злочинців, для них перемовини із ними так само є неприйнятними. Випробовують зараз, та, з точки зору реакції не тільки нас, але й західних виборців. Це те, що потрібно розуміти. Тому реакція на ці тези має бути максимально рішучою. Та? А по-друге, який мирний план та які взагалі мирні перемовини можуть бути із тими, хто не виводить свої війська з території української держави і продовжує ракетними обстрілами знищувати населення і, ну, власне, все, що збудовано на українській території. От на Херсонщині, да, буквально остання смерть, загинула двадцятитриденна дівчинка, та, немовля, яке прожило двадцять три дні. От як її батькам пояснити, що з росіянами потрібно сідати за стіл переговорів? Яка держава візьме на себе це зобов'язання, я собі, чесно кажучи, складно уявляю, саме тому, що зараз це надзвичайно репутаційний ризик. Це не Мінські угоди, та, коли всі вважали за потрібне переконувати Україну в тому, що Мінські угоди потрібно виконувати. Зовсім інший був політичний контекст, і зовсім інша була думка суспільства і підтримка суспільства. Говорячи про суспільство, я маю на увазі західні країни також. Хто зараз на себе візьме цю роль? Ну, хіба що африканські держави, які продовжують налагоджувати містки із Росіянською Федерацією. Ніхто із наших партнерів західного цивілізованого світу собі такого публічно навряд чи дозволить.
Наостанок хочу обговорити ситуацію з вагнерівцями, тому що сьогодні вранці ми розповідали нашим глядачам про останні, скажімо так, дані від розвідки Міністерства оборони Великобританії. І там йдеться про те, що вагнерівці, П В К «Вагнер» наразі затримує заробітну платню своїм військовим і не виплачує її. І, зокрема, однією із причин у розвідці Британії називають те, що наразі немає такого достатнього фінансування від Кремля саме приватній військовій компанії «Вагнер», і припускають, що, ймовірніше за все, витрати на приватну військову компанію «Вагнер» візьме на себе Лукашенко. Хотів би детальніше запитати у вас, чи потрібна Лукашенку ця ноша, і чи насправді побачимо це, і щодо фінансування з боку Кремля, чи насправді воно припинилося у сторону П В К «Вагнер»?
Знову ж таки, що стосується П В К «Вагнер», ми отримали, ми, я маю на увазі світ, надзвичайно небезпечну річ. Після того, як Путін підтвердив, що вагнерівці фінансувалися з державного бюджету, та, було зрозуміло, що ніяка це не приватна армія, що це фактично каральний такий загін Путіна. Наразі оці тези про те, що у них є проблеми з фінансуванням, що тепер на себе фінансування візьме Лукашенко, розганяється, зокрема, і для того, щоб прокрутити фарш назад та і переконати світ у тому, що вони є не плоть від плоті Кремля, а самостійною організацією. І зрештою відбуватиметься так, що завдяки П В К «Вагнер» вагнерівці зможуть чинити теракти, зокрема і в європейських країнах, прикриваючи, а росіяни відповідати, що вони не мають до того жодного стосунку, що це приватна компанія, вони не здатні на неї впливати. Розбирайтеся із тими, хто їх фінансує. І зрештою може виявитися, що теракти, організовані вагнерівцями, фінансує ІДІЛ, наприклад, та, чи інші терористичні організації. Розумієте, ми отримали надзвичайно небезпечну річ. Та? Ми отримали сепарацію П В К «Вагнер» від офіційного Кремля. Це те, власне, чого вони і домагалися. Вони намагаються стишити і нівелювати оті заяви, які у розпал власного цього, цієї внутрішньої кризи зробили. Тепер вони намагаються всіх переконати у тому, що це геть незалежна організація. Тому це надзвичайно небезпечний інструмент, і росіяни так само будуть його по максимуму використовувати. Просто тепер у них з'явиться ще й виправдання та офіційне, що офіційні особи зможуть спокійно коментувати західним журналістам, що Кремль не має жодного стосунку до, і Росія не має жодного стосунку до вагнерівців.
Пані Олено, дякую наразі за те, що були разом із нами. Друзі, з нами відеозв'язком була Олена Морозова, це кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Детальніше говорили про найактуальніші події. Ще раз дякую за